Цифровізація соціальних послуг сьогодні дає майбутнім пенсіонерам можливість подавати заяви на отримання пенсії через веб-портал Пенсійного фонду України, не виходячи з дому. Аби скористатися послугою, потрібно мати смартфон із встановленим застосунком Дія та активувати Дія.Підпис. Смартфон використовуватиметься паралельно із комп'ютером. Попередньо слід підготувати усі необхідні документи, відсканувавши їх. При цьому врахувати, що скан копії виготовляються з оригіналів документів, мають бути кольоровими, чіткими та читабельними. Зберігати скани слід у форматах JPEG або PDF. Розмір кожного файлу не повинен перевищувати 1 МБ. Назви скан копій повинні відповідати виду просканованого документа. Отже, розглянемо алгоритм дії з оформлення електронної заяви на пенсію. Заходимо в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. У правому верхньому куті натискаємо кнопку «Вхід», обираємо опцію «Увійти до системи через Дія.Підпис». У новому вікні натискаємо кнопку «Отримати код для входу». Після цього скануємо QR-код, що з'являється на екрані за допомогою опції сканування QR-коду в додатку «Дія». Заходимо у застосунок «Дія» на смартфоні та наводимо зчитувач QR-коду на квадрат з QR-кодом. Далі натискаємо кнопку «Підтвердити». Активуємо «Дія.Підпис», пересунувши кнопку активації в крайнє праве положення. Підтверджуємо свою особу через перевірку за фото, керуючись підказками телефона, та натискаємо «Далі». Вводимо на телефоні п'ятизначний код для накладання «Дія.Підпис». Якщо «Дія.Підпис» використовується вперше, код необхідно запам'ятати. Якщо всі кроки успішні, запит на авторизацію через «Дія.Підпис» для входу на веб-портал ПФУ підтвердиться, а на екрані телефону з'явиться відповідний напис. Опісля на комп'ютері в особистому кабінеті на веб-порталі фонду в розділі «Щодо пенсійного забезпечення» обираємо вкладку «Заяви на призначення пенсії». Обираємо вид пенсії, наприклад, пенсія за вислугу років. Відповідаємо на питання в анкеті опитуванні для заповнення атрибутів звернення, натискаючи кнопку «Продовжити». Додаємо скан-копію необхідних документів через кнопку «Додати файл» та натискаємо кнопку «Сформувати заяву». Завершуючи усі операції, підписуємо заяву за допомогою Дія.Підпису та надсилаємо до Пенсійного фонду України, натиснувши кнопку «Підписати та відправити до ПФУ». За результатом опрацювання заяви слідкуємо у розділі «Мої звернення». Обов'язково скористайтеся цією можливістю. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.